Юрій Васильовичу, нещодавно відбувся ваш робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Яка була мета вашого, вашої поїздки, що запам'яталося і які, з якими напрацюваннями на майбутнє для нашої громади ви повернулися в Україну?
Ну, <clears throat> перше, що хочу сказати, дійсно, це був у мене перший візит мій до Сполучених Штатів Америки, і давно в мене була така мрія потрапити саме на цей український тиждень, бо це дуже така знаменна подія взагалі в політичному житті, в суспільному житті українців, і безпосередньо це участь нашої діаспори, участь наших політиків. І це дуже чудова нагода заявити про Україну, про наші проблеми і знайти, можливо, якихось там нових друзів, партнерів. Саме, скажімо, саме така була і мета. Цього року вдалося це зробити, вдалося отримати запрошення, тому що це, ну, певна така кількість людей, ну, скажімо, може туди потрапити. І так сталося, що якраз кожного року проводиться, умовно, четвертого або шостого лютого проводяться молитовні сніданки в Америці, ну, американські національні, і в цей самий день проводиться український молитовний сніданок, уже, як я сказав, двадцять років. І вдалося мені потрапити на, і на американський молитовний сніданок, де був виступ Трампа, і на український безпосередньо молитовний сніданок. Звичайно, що це е, е, заходи різного рівня, але скажу, що український молитовний сніданок, він, як на мене, вдався набагато краще навіть, ніж американський.
Юрій Васильович, побачили особисто президента, новопризначеного, новообраного президента Сполучених Штатів Америки. От ваше враження і взагалі, як сприймали Україну, ну, от на даному заході?
Е, дивіться, тут треба розділити в тому плані, що е, перший захід, де приймав участь безпосередньо Трамп, це був американський молитовний сніданок, в якому брали участь також і українські політики, конгресмени, як правило, це були члени республіканської партії. Там брали участь десь дві тисячі людей. Тобто це був, ну, не, не, не те, що там дуже вузьке таке коло, це було широке коло, але було дуже складно і потрапити, тому що треба було особисте запрошення, і е, складно, <clears throat> тому що дуже великі такі заходи безпеки. Зокрема, я е, ну, віз звідси з України, зробив три е, такі як сувеніри. Е, ну, я таки вважав, що один Трампу і два там конгресменам чи сенаторам. Це е, шматки, такі уламки бомб, які падають так на нас, на Білопілля, і зроблено там гравірування «Stand with Ukraine», і в таку коробочку з гербом Білопілля, щоб люди пам'ятали, знали, що Білопілля. І, ну, таким чином ми, знаєте, продвигаємо себе і даємо про себе знати, що є, є такі за нашу біду.
Про нашу біду, скажімо так.
Так, вже про нас знають в Європі завдяки таким нашим акціям, і хотілося, щоб в Америці.
Але, на превеликий жаль, е, їхня security, їхня охорона е, Трампа не дали цього зробити, тому що вони кажуть: ми чудово все розуміємо, ми розуміємо, що це, але е, без спеціальних аналізів, без спеціальної експертизи ми не можемо, ну, дозволити, щоб, скажімо, просто так людина з вулиці підійшла і дала якийсь там шматок, умовно, бомби там чи ще, ще щось. Ну, це, це, це зрозуміло, це було, скажімо, очікувано. Але, е, звичайно, що спочатку я взагалі хотів, от можу зараз просто показати, показати це е, наш е, ключник Олег, от, от такі сувеніри робить, ну, але ми розуміємо, що це зроблено з гільз, і тому мене, мабуть, би на першій би митниці просто б висадили разом би, скажімо, з гербом, а дозволити того, щоб просто взяти хтось, комусь дозволити викинути наш герб, я просто цього, ну, цього не міг.
Покажіть, Юрій.
Тому довелося лишити цей, цей сувенір.
Юрій Васильович, ну і в рамках вашого от, відвідин Сполучених Штатів Америки, от що ви як для себе, як представник України, як представник Сумщини і нашого прикордоння, скажімо так, чи вдалося от налагодити якісь зв'язки на майбутнє, я маю на увазі, якісь плани, якісь